Родина заступника Генерального прокурора України вилучила у держави сто сорок гектарів землі та озер. Я це повторю ще раз. Родина заступника Генерального прокурора України нинішнього вилучила у держави сто сорок гектарів землі та озер. Ви спитаєте, до чого тут Янукович? Все дуже просто. Таку ж площу мало і Межигір'я. Ну, просто збіг обставин. Аліна Стрижак намагалась бодай оком охопити прокурорське володіння.
Ось такі звичайні села у Київській області поступово стають елітними. Це просто пояснюється, блатні Конча-Заспа і Пуща Водиця давно забиті попередниками. Наступникам нема де селитися, от вони приїжджають сюди, будують величезні паркани і зводять дорожезні будинки. Але найгірше, що високі паркани з'являються також на державній землі і водоймах. Праворуч від мене сто сорок гектарів державних ставків. Коли тут вперше з'явилося це залізне одоробло, люди на ньому написали «Не крадіть, поверніть воду селянам». Але людям, які тут це поставили, написи не сподобалися, і вони їх переписали, звичайно, по-новому. Відібрані у держави ставки розлились між селами Солтанівка і Хлепча. Водойму забрали за схемою з дев'яностих років. Державному підприємству «Забір'я» належали двісті сімдесят гектарів ставків. З Д П воно перетворилось на акціонерне товариство. У нього війшли приватні фірми, а потім вийшли і отримали частину майна товариства – державні ставки. Фонд держмайна не мав права визнавати таку оборудку, бо ставки є власністю українців, і приватники можуть ними лише користуватися. Тож прокуратура почала за майно українців судитися. сто тридцять гектарів таки повернули державі, а от решту сто сорок прокурори приватникам подарували. Місцеві мешканці обурюються.
Багато років ми водили дітей на екскурсії, ми вивчали життя природних і штучних водойм. Ми знали, які в нас квіти, трави ростуть на лугах. А тепер ми не маємо туди доступу, тому що доступ перекритий якимось величезним залізним парканом.
Та в грудні минулого року прокуратура програє у судовій боротьбі за ставки. І не просто програє, а ніби навмисне. Прокурори погодилися з дитячим в юридичному світі доказом, що строк давності позову збіг, хоча це можна було з легкістю оскаржити.
Повна її бездіяльність свідчить про те, що або є з одного боку інтерес, або цей інтерес навіть і спільний.
А давайте но подивимось, хто це виграв прокуратуру та сто сорок гектарів державних водойм. Фірма, що їх отримала, називається «Солтанівка Каскад» за назвою села.
Власниками цієї контори є троє людей, і кожен м, видатна особистість. Наприклад, В'ячеслав Даниленко, син заступника генпрокурора Анатолія Даниленка. Другий співвласник Микита Ільїн, син Геннадія Ільїна. Це депутат Київради від «Удару» і член комісії по боротьбі з корупцією. А ще у ЗМІ цю людину називають колишнім керівником охорони Петра Порошенка. Ну, того Петра Порошенка, який ще був бізнесменом. І третій співвласник Руслан Скарбовійчук, чинний народний депутат і член комітету з питань аграрної реформи. Земельку любить. Нині фірму переписали на рідню вищезазначених осіб, але кому вона насправді належить, нам без жодних церемоній розповіли на смітнику за місцем реєстрації цієї компанії.
Вы что, не понимаете, о чем я говорю? Это мусорный склад, мусорник. Все заброшено. А хозяин живет на седьмом пруду. Вам по той вот улице надо ехать назад и спросить, где седьмой пруд. Выйдете, там этот генерал милиции живет.
Питаємо, навіщо генералові ставки? Більшість із них недоглянуті і порослі очеретом.
Ну, я понимаю, что, наверное, хотят поменять целевое предназначение земли и сделать какие-то коттеджи. А пруды засыпать. За ними ухаживать надо, и рыбу эту разводить, и заниматься этим надо. А кто этим будет заниматься? А так засыпят, поставят пару домиков. Вам уже пару миллионов есть.
З усіх фігурантів цієї історії лише один дослужився до генерала міліції – заступник генерального прокурора Анатолій Даниленко. Тож їдемо на сьомий ставок. Доброго дня!
Добре.
Ми з телеканалу ЗІК. Скажіть, будь ласка, нам треба Анатолій Даниленко або В'ячеслав Даниленко. Як з ними можна поспілкуватися?
А їх нема дома.
Немає дома. А коли вони будуть, не підкажете?
Они не ж, они не ж в Киеве живут.
А тут що?
А тут, тут дача просто. Ну да.
Дача просто. Роздивимося просто дачу уважніше. Наші чиновники вважають, що від людей можна заховатися за високим парканом. Але зараз ми доведемо, це зовсім не так. Боже, ти правда мене тут не залишиш? Дивіться, цілий каскад із будинків. Один ось лише добудовується. Галявина схожа на міні-парк, який прикрашають ковані ліхтарі. А ще великий ставок, і його Даниленки чистять, тому що свій. За хатою сад. І з боку ставків по всьому периметру маєтку Даниленків камери. Подвійний паркан, сітка, потім рів із водою і мур. У дворі є і сільська хата Мазанка, солом'яний дах, справжній перелаз, а навпроти з десяток сучасніших будинків, ось таких і таких. Сусіди у заступника генерального прокурора теж достойні. Через ділянку маєток колишнього очільника президентської адміністрації Сергія Пашинського.
Анатолій Даниленко останні десять років працював виключно на державних посадах у податковій та міліції. Зарплати там невисокі, ну ви самі бачили. Так ось Даниленка називають людиною нинішнього генпрокурора Віталія Яреми. Вони у багатьох місцях працювали разом ще з міліції. Коли цього року Ярему призначили на посаду віце-прем'єра, Даниленко пішов до нього керувати апаратом. А коли Ярему перевели до Генеральної прокуратури, Даниленко теж пішов за ним на посаду заступника. Посади, звісно, непогані, але як людина за десять років на державній службі змогла звести такий маєток? І як поєднується робота у прокуратурі і відчуження державних земель, які ця прокуратура мала б захистити?
Ми надіслали запит у прокуратуру і поїхали оглядати ставки. Тепер знаємо ставки Даниленка. Місцеві рибалки попереджають, рибалити нас не пустять.
А рыбачить не разрешают?
Ні. Бачите, що написано.
А чего?
Ну, не знаю, говорять насчет.
Охрану поставили, і охрану не дозволяє.
А що каже?
Ну, частная собственность.
Вхід до ставків перегороджує шлагбаум. Купатись та рибалити заборонено. По периметру мовчазна охорона. А рибу ловити не можна чого?
Не знаю.
Ну як це не знаєте? Тобто я хочу половити тут рибу, я приходжу, і ви мені забороняєте. Чого? На якій підставі? Є якісь підстави, щоб ви забороняли? Але це селянам безкоштовно рибалити не можна, а тих, хто готовий платити, тут чекають, тих запрошують. Офіційний телефон Солтанівки зареєстрований на Мирославу Чубук. Жінка не випадково пов'язана з іншим родинним бізнесом Даниленків. Нині в інтернеті Чубук запрошує рибалок на відкриття озера у Хлепчі. Тобто саме на це місце, де зараз стоїть неговіркий охоронець. Квиток на день коштує сто гривень. Якщо піймав більше п'яти кіло, доплати за кожен по двадцять гривень. Навіть десять рибалок на день із десятьма кіло коропів принесуть власникам ставка сто тисяч у місяць. А ось платити селам, у яких відібрала гігантське водоймище, фірма не поспішає, хоча по закону мала б.
У рік, по попереднім підрахункам, сільська рада мала отримувати в районі вісімсот тисяч гривень орендної плати. І от рахуйте за ці п'ять років, скільки вони тут займаються своєю діяльністю, сільська рада не отримала немалу суму коштів.
Дивом у Малій Солтанівці зберігся один державний ставок, але замулений. Місцевий підприємець зібрався його почистити. У такому ставку селяни могли би ловити рибу безоплатно. І це комусь дуже не сподобалося. В солтанівського бізнесмена одразу почалися перевірки.
Кожен рік, починаючи від дві тисячі восьмого року, приїжджали і неоднократно, починаючи у місяць по два, по три рази. Вони вилучили земснаряд е, і екскаватора.
Це відбувалося вже після Євромайдану, після призначення Даниленка у владу по-новому. Такий збіг вимагав коментарів, однак надавати їх у Солтанівці Каскад не захотіли. Почули прізвище Даниленка.
Я свяжусь с ним и передам вам информацию, они с вами свяжутся.
Юрист запевняє, державні сто сорок гектарів, які родина прокурорського начальника забрала у держави, ще можна повернути.
Не проводиться А вони його починають забороняти пасіку.
Але до втручання відомства Даниленка зробити це було набагато простіше.
Що раз читає, вона зрозуміла, не все. Оця от недбалість прокуратури, чи, можливо, непрофесіоналізм, ну, нам зараз важко сказати, вона ускладнює, суттєво ускладнює можливість наразі повернути дані об'єкти в державну власність.
Коментарів пана Даниленка, його колег-депутатів Геннадія Ільїна та Руслана Скарбовійчука ми теж не отримали. Ну що ж, напевне, вони люди дуже зайняті, адже нелегка це справа – вчитися жити по-новому.
Сюжет про ці прокурорські озера особливий. Вперше за весь час існування програми «Наші гроші» ми отримали погрози. Спочатку авторці цього матеріалу, Аліні, на електронну скриньку прислали листа із вірусом, а потім до неї додому приїхала людина з попередженнями та, власне, погрозами відносно її родини, саме під час розробки ось цієї прокурорської теми. Я не певен, що має сенс писати в прокуратуру заяву про погрози, зроблені, ну, через сюжет про прокуратуру. Мені хотілося б повідомити просто ге пе у про інше, про те, що автором програми «Наші гроші» не є ані Аліна Стрижак, ані Аліса Юрченко, ані Надія Бурдєй. Бачите, в мене самі дівчата. Автором програми «Наші гроші» є я, Бігус Денис Станіславович. І всі погрози, питання, незадоволення, взагалі будь-що пов'язане із змістом цієї програми, повинно надсилатись виключно і особисто мені. Це, сподіваюсь, доволі просто зрозуміти. Ну і я не розумію, якою мразотою потрібно бути, щоб погрожувати дівчині. І питання друге, меркантильне. Під час зйомок цього сюжету люди, які місцеві мешканці потім упізнали як охоронців Даниленка, поцупили в нас штатив. І я розумію, що шансів отримати цей штатив в нас не більше, ніж у держави отримати озера. Але ну просто хотілося відзначити дріб'язковість.